Мої вітання, шановні телеглядачі, в ефірі ТТВ програма «Карт-Бланш». Я Оксана Васильєва. І сьогодні ми ще раз відсвяткуємо 258-й день народження Кіровограда. Насолодитися прекрасним можна було і на вулиці Дворцовій, яка зустрічала гостей творчими кварталами – театральним, художнім, мистецьким, історичним, виставковим, студентським, а бібліотеки експонували книжкові виставки, розповідаючи у них про напрямки своєї роботи.
Стенд «Калейдоскоп юбилеев» посвящен библиотекам, которые в этом году отметили свои юбилеи. У нас есть библиотеки, которым 60 лет, 50 лет. То есть они уже давно в Кировограде. Основная работа наша – это, конечно, привлечение читателей, реклама книги, реклама чтения. Но на сегодняшний момент мы уже, естественно, внедряем новые технологии, интернет, Wi-Fi, и пытаемся уже стать неким информационным центром. То есть выдать всю информацию, дать читателю доступ ко всей информации, которую можно уже глобально выудить.